Контакт є основною одиницею взаємодії в CRM. Без чітких структурованих контактів неможливо вести якісну роботу з клієнтами. У цьому уроці покажемо, як створити контакт, редагувати його та орієнтуватися у списку контактів SendPulse CRM. Почнемо з простого – створення контактів. Знаходимо у CRM розділ «Контакти». Тут ми можемо побачити кнопку «Додати контакт». Створити контакт легко. Тут ви можете додати усю необхідну інформацію про клієнта: ім'я та прізвище, емейл, месенджер, номер телефону, теги, опис, компанію, додаткові файли тощо. Окрім стандартних полів, картку контакту можна доповнити власними атрибутами. Наприклад, можна додати розташування вашого контакту, його переваги, вказати статус клієнта та інші параметри, важливі для вас, а також використовувати ці дані для персоналізованого спілкування. Щоб додати нові поля, які будуть доступні за замовчуванням під час створення контактів, натисніть «Додати поле». Введіть назву поля, а також виберіть тип поля. Це може бути рядок, число, дата та час, чекбокс або список. Щоб зробити поле обов'язковим для заповнення, позначте «Зробити обов'язковим». Після того, як ви створили контакт, ці самі опції можна редагувати: дані відповідального менеджера, теги, статус, а також додати нотатку або історію комунікації. Також у CRM легко керувати контактами. Наприклад, у списку контактів знайдіть потрібний вам контакт, натисніть на його ім'я, щоб розгорнути картку, а потім натисніть на кнопку з трьома крапками та оберіть дію «Дублювати». Так можна створити копію контакту з усіма даними, відповідно, змінити деталі контакту, додати поля та файли. Заблокувати студента – опція доступна тільки для контактів, які проходять курси у вашому аккаунті, та видалити контакт. Якщо ви хочете змінити одразу кілька контактів, то позначте контакти у списку за допомогою чекбоксу ліворуч від ім'я контакту. Ви можете також вибрати контакти за певним критерієм фільтра. У панелі зверху ви побачите, скільки контактів вибрано, а за допомогою чекбоксу ліворуч від опції «Контакти» ви можете побачити всі контакти у списку та вибрати їх. Для одночасної зміни кількох контактів ви маєте такі доступні дії: призначити або відв'язати тег. Можна призначити або відв'язати вибраний тег, який попередньо був доданий в налаштуваннях, змінити відповідального, об'єднати контакти або видалити контакти. Зверніть увагу, що при опції «Видалити контакт з CRM» ви видаляєте його разом з усіма пов'язаними з ним даними. Також ви можете побачити праворуч дію «Експорт». Завантажуйте файл з даними на ваш пристрій. Натисніть та виберіть зручний для вас формат. Отже, заповнення більш детального профілю клієнта дозволяє в майбутньому швидше знайти його контакт серед інших за допомогою фільтрів, за статусом, тегами, джерелом, місцезнаходженням, відповідальним. Можна також додати умову та шукати за описом, днем народження, посадою. Також можна обрати контакти, які були створені, наприклад, за останні 90, 30 чи 7 днів. Зручні для вас фільтри можна зберігати, достатньо лише натиснути.
Зберегти фільтр і назвати його. Потім ви зможете його побачити вже у збережених фільтрах. При автоматичному створенні угод картка контакту створюється автоматично. Робота з контактами – це щоденна дія. Зрозумілий список, швидкий пошук, актуальні дані, основа для продажів, автоматизації і комунікації. А вже на наступному уроці ми з вами поговоримо про імпорт та експорт контактів. До зустрічі!